Слава Україні! 24 травня на календарі і розпочинається 821 доба нашої боротьби за свободу та незалежність. У тимчасово окупованому Криму пролунала серія вибухів. У Хмельницькому парку встановили дитячий майданчик за ескізами полеглого військового. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Російські окупанти з самого ранку атакували Дніпропетровську область. Кілька разів ворог вдарив по Нікополю дронами камікадзе, а також з артилерії обстріляв Марганецьку громаду. Попередньо двоє постраждалих, пошкоджені чотириповерхівка, магазин, мікроавтобус та легкове авто, повідомляє керівник Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергій Лисак. Інформація уточнюється. В Алушті, що у тимчасово окупованому Криму, було уражено вузол зв'язку російських військ. За даними партизан руху АТЕШ, атакували військову частину, яка є важливим пунктом зв'язку та управління окупантів у Криму. Схоже на те, що було завдано значних пошкоджень обладнанню та безліч знищених окупантів. Ймовірно, також вдалося знищити пункт управління цього центру. Очікуємо офіційного підтвердження, сказано у повідомленні. Раніше це була українська військова частина, але після окупації її почали використовувати росіяни. Перші українські пілоти завершили навчання на F-16 в Аризоні. Завершення навчання – це вирішальний крок на шляху до того, щоб сучасні винищувачі американського виробництва з'явилися в українському небі, каже речниця Нацгвардії Аризони. Також відомо, що зараз пілоти прямують до Європи для проходження додаткової підготовки. Понад півсотні засуджених з Хмельниччини отримали дозвіл на проходження військової служби. Протягом двох днів Хмельницький міськрайонний суд розглянув 52 подання від засуджених про умовно-дострокове звільнення від відбування покарання для проходження військової служби та встановлення адміністративного нагляду відносно них. 22 травня Хмельницький міськрайонний суд розглянув клопотання 50 засуджених з Райковецької колонії. Як розповіли добровольці, вони виявили бажання захищати країну ще під час розгляду їхніх справ у судах. Однак на той момент законодавство не давало їм такої можливості. Серед причин, що мотивували засуджених приєднатися до Збройних сил України, є загибель через війну їхніх близьких, зокрема тих, які боронили державу на полі бою.
У Хмельницькому міськрайонному суді додатково роз'яснили, що представники Національної гвардії України доставлятимуть засуджених до Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для укладання контракту та проходження військової служби у визначеній для них військовій частині. Додатково наголошуємо на тому, що засуджені українці, які будуть мобілізовані до армії, нестимуть службу виключно у спеціальних підрозділах при військових частинах, а не в Національній гвардії України. У Хмельницькому парку встановили дитячий майданчик за ескізами полеглого військового. Хмельничанин Андрій Черніцький був відомим у рідному місті. Він брав участь у Революції Гідності, захищав країну з 2014 року. А з початком повномасштабного вторгнення пішов добровільно на війну, там і загинув, прикриваючи побратимів. У чоловіка залишилися нереалізовані проєкти. Один із них – це оригінальний дитячий майданчик в центральному парку обласного центру. Вчора, у День героїв, у Хмельницькому відкрили дитячий майданчик, виготовлений за ескізами Андрія Черніцького. Про подію повідомив міський голова обласного центру Олександр Симчишин. Мер розповів, що ще у 2018 році депутат міської ради загорівся ідеєю створення дитячого майданчика. Власноруч зробив креслення і прорахунки матеріалів. 24 лютого 2022 року Андрій, батько двох дітей, добровільно пішов захищати Україну у військо. Потрапив на службу у новостворений 19-й окремий стрілецький батальйон. Будучи командиром стрілецького відділення цього підрозділу, загинув 1 липня 23-го року на Луганщині, прикриваючи побратимів. Вдома військового не дочекалися дружина, син та донька. Дитячий сміх, який лунатиме тут, буде найкращим вшануванням пам'яті героїв, наголосив очільник міста. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримаємо Збройні Сили України словом, ділом і, звичайно ж, донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.